Зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх у багатоповерхівці Свесі, куди влучила російська керована авіабомба близько п'ятнадцятої години. Мешканка будинку Алла Бабенко говорить, її сусіди зазнали поранень.
Я дома в зале сидела. Ну и выскочили все стекла. Вот она, у кого на это. Так, А, а там же подъезд полностью ж обсыпался. Двое детей раненых и это самое, семь человек. Три-четыре швидких приехали, потом я еще вышел, тут у сосед, я потом позвонила, обратно две швидких направили, вот она стоит одна, а другая, наверное, повезли.
Рятувальникам вдалося евакуювати чотирнадцять людей та врятувати бабусю, повідомили в Telegram-каналі Де Ес Ен Ес Сумщини. Попередньо травм зазнали десять людей, серед яких двоє діти. Вибухом пошкоджені всі квартири в будинку, каже Євгенія Приходько.
Только хотела, на кухню зайшла, і воно сразу как рване, і все. Дивлюся, все, свет сразу вирубило, все вирубило. В ок- окно на у спальні повністю вилетіло пластикове, стекла все на кровати. Глянула, все, тут кричать, вищать, і все. Это самое, стекла почали вбирати, рами викидати, нельзя не пройти, не- ну, все повилітало, попадало, потолок, з потолков полетіло. Ну, це вже на сюди далі. А тут аж ви бачите, що тут робиться. Ну, у нас можна ночувати, що там окно вибило, двері закрив, да і все, дві кімнати ще є.
Видела, что там у нас тревога, не тревога.
Лідія Бугаєва розповідає, знайома попередила її про загрозу, але вона не встигла спуститись в укриття.
Она мне позвонила.
Від вибуху в квартирі жінки вибило вікна та двері.
С того дома позвонила, что у меня нету такого телефона, чтобы я видела, что там у нас тревога, не тревога. Она мне позвонила, говорит, быстренько спускаюсь в подвал, тревога. И тут оно как бабахнуло сразу. А у меня дверка вот эта ж закрыта, как зашла я туда, я закрыла за собой. И на меня по- у- кафель у туалете лежит, и на меня посыпался тот кафель. Я не поняла, я не перепугалась сразу, а я не не сообразила ничего. Сюда выскакиваю, тут ничего. Я посмотрела, ни окон, ни дверей, ничего абсолютно. Что мне делать? Куда мне идти? Куда мне обращаться? Как мне дальше быть? И теперь надо воду спустить, а я ж тоже не знаю, у меня никого нету. Я сына похоронила, мужа похоронила.
Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зруйновано п'ятнадцять квартир, пошкоджено близько семисот вікон. Квартира Валентини Шалаєвої розташована в будинку поряд із тим, куди влучила бомба.
Я, я більш нічого не чула. Оце я почула, що сирена. І скорее в хату бігом. До полкомнаты дошла, воно как гухнуло, я тут посреди комнаты упала. І летять усі окна, все на світі, все летить. Ну, якраз і де я була, туди хоч такі маленькі, на мене не попало. Оце як бахнуло, вон всі стекла, всі балкони, рами, все, все посереді хати валяється. Оцей дом бахнуло, от оцей дом пострадав, от он же ж жінка жила.
Пострадав. І оця волна пішла на нас. А туди вже поменше, де в кого рама вилетіла, де ж волна пішла от отсюда, оце на наш під'їзд.
Нині розгорнутий штаб допомоги, додали в О В А, та вирішується питання розселення тих людей, кому ніде ночувати. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.